Псалом 104. Алилуя! Прославляйте Господа, кличте Його ім'я, сповістіть між народами про Його діла. Співайте Йому, виспівуйте Йому, розповідайте про всі Його дивовижні діла. Хваліться Його святим ім'ям, нехай веселиться серце тих, хто шукає Господа. Шукайте Господа і наберіться сили, постійно шукайте Його обличчя. Пам'ятайте про Його дивовижні діла, які Він учинив, Його чудеса і вироки Його вуст. Нащадки Авраама – Його раби, сини Якова – Його обранці. Він – Господь наш Бог, на всій землі Його присуди. Він навіки заховав у пам'яті свій завіт, слово, яке заповів для тисячі родів, те, що заповів Авраамові і свою клятву Ісаакові, і поставив його для Якова як закон, як вічний завіт для Ізраїля, кажучи: «Тобі дам ханаанську землю, як мірило вашої спадщини». Коли їх було невелике число, нечисленними були вони в ній і чужинцями. Вони проходили від народу до народу, від царства до іншого народу. Він же не дозволив жодній людині їх скривдити і докоряв за них царям. Не чіпайте моїх помазанців і не робіть зла моїм пророкам. Він навів голод на землю, знищив усі їхні запаси хліба, а перед ними послав людину. Йосиф був проданий у рабство. Кайданами скували його ноги, залізо оповило його душу, доки не збулося його слово, доки не запалав він Господнім словом. Цар послав визволити його, володар народів звільнив його. Він настановив його господарем над своїм домом і управителем над усім своїм маєтком, щоб наглядав за його правителями за власним бажанням, щоб навчав його вельмож мудрості. Тож прибув Ізраїль у Єгипет, Яків переселився в землю Хама. І він дуже розмножив свій народ і зробив його сильнішим за його ворогів. А серце тих він перемінив, щоби зненавиділи його народ, щоби поводилися підступно з його рабами. Він послав Мойсея, свого раба, і Аарона, якого вибрав, і зробив між ними свої великі ознаки й чудеса в землі Хама. Наслав темряву і стемніло, та не зважили на його слова. Він перетворив їхні води в кров і вигубив їхню рибу.
Їхня земля закишіла жабами, навіть у покоях їхніх царів. Він сказав, і налетіли псячі мухи, і мошкара з'явилася в усіх їхніх землях. Він, наче дощ, наслав на них град, нищівний вогонь на їхню землю, побив їхні виноградники і їхні смоківниці, знищив усі дерева в їхньому краї. Він сказав, і найшла сарана, сарана без числа. Вона поз'їдала всю зелень у їхній землі, пожерла врожай їхнього краю. Він повбивав усіх первістків у їхній країні, початки всякої їхньої праці, а їх вивів із золотом та сріблом, і серед їхніх племен не було хворих. Єгипет був радий їхньому відходові, тому що страх перед ними охопив їх. Він простягнув хмару як покриття для них, і вогонь, щоби світив їм уночі. Вони попросили, і прилетіли перепелиці, він наситив їх небесним хлібом. Він розколов скелю, і потекли води, ринули потоки на безводні землі. Адже він згадав своє святе слово до Авраама, свого раба, і вивів свій народ в радості, своїх обранців із веселощами, і дав їм землі народів, і вони успадкували плоди праці народів, аби лише дотримувалися його заповідей і досліджували його закон.
Євангеліє від Луки, розділ 16. Говорив же він і до учнів. Був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, нібито він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: «Що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не зможеш керувати». Став міркувати собі управитель: що маю робити? Мій пан позбавляє мене управління. Копати не маю сили, жебракувати соромлюся. Знаю, що зроблю. Коли буду усунений від управління, то хай приймуть мене до своїх домів. І, покликавши кожного з боржників свого пана, запитав першого: «Скільки винен ти моєму панові?» Той відповів: 100 мірок олії. І сказав він йому: «Візьми свою розписку, швидко сідай і напиши 50». Потім запитав другого: «А ти скільки винен?» Той відказав: 100 мірок пшениці. Каже йому: «Візьми свою розписку і напиши 80».
І похвалив пан нечесного управителя, бо той мудро вчинив. Адже сини цього світу мудріші від синів світла у своєму роді. І я вам кажу, набувайте собі друзів з мамони неправди, щоб, коли вона зникне, прийняли вас до вічних осель. Вірний у найменшому і у великому вірний, несправедливий у найменшому і у великому несправедливий. Тож, коли в неправедному багатстві ви не були вірні, то хто вам довірить справжнє? І коли в чужому ви не були вірні, то хто вам дасть ваше? Жодний раб не може двом панам служити. Або одного буде ненавидіти, а другого любитиме, або одного буде триматися, а другим нехтуватиме. Не можете служити Богові й мамоні. Чули все це фарисеї, які були грошолюбами, і насміхалися з нього. А він сказав їм: Ви вдаєте із себе праведних перед людьми. Бог же знає ваші серця, бо те, що серед людей високе, огидне перед Богом. Закон і пророки були до Івана. Відтоді благовіститься Боже царство, і кожний його здобуває силою. Швидше небо й земля проминуть, ніж пропаде хоч одна риска із закону. Кожний, хто залишає свою дружину й бере іншу, чинить перелюб. І хто одружується на розлученій із чоловіком, також чинить перелюб. Один чоловік був багатий, одягався в багряницю та вісон і розкішно бенкетував щодня. А другий, бідний, на ім'я Лазар, лежав перед його ворітьми в струпах і бажав насититися тим, що падало зі столу багатого. Приходили пси й лизали його рани. Сталося, що бідний помер, і віднесли його ангели на лоно Авраама. Помер же й багатий, і його поховали. І, терплячи муки аду, він звів свої очі й побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні і закричав, гукаючи: Батьку Аврааме, змилосердься наді мною і пошли Лазаря, щоби змочив кінчик свого пальця у воді й охолодив мій язик, бо мучуся в цьому полум'ї. Та Авраам промовив: Сину, згадай, як ти одержував своє добро за свого життя, а Лазар одне лихо. А тепер він тут втішається, ти ж мучишся. І крім усього цього, між нами й вами лежить велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси до вас, не змогли, і щоби звідти до нас не переходили. Той же відказав: Благаю тебе, батьку, пошли його додому мого батька, бо маю 5 братів. Нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Та Авраам відповів: Вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають. А той продовжував: Ні, батьку Аврааме, коли ж хто з мертвих прийде до них, то покаються. Він же сказав йому: Якщо Мойсея і пророків не слухають, не повірять і тому, хто з мертвих воскресне.
Ісуса Навина, розділ 19. Другий жереб випав Симеонові. Їхній спадок був між спадком синів Юди. Їхній спадок був Версавія, Савея, Молада, Асерсуал, Ватул, Вола, Асом, Елтулат, Ерма, Секела, Ветамархавот, Асерсусім і Ветлават, 13 міст, їхні поля і їхні поселення. Аїн, Реммон, Етер і Асан, 4 міста і їхні поселення, що довкола цих міст аж до Ваалетвирамота, коли йти до Ямета на південь. Це спадок племені синів Симеона за їхніми родами. Від спадку Юди спадок племені синів Симеона, бо частка синів Юди була більшою за їхню. Тож сини Симеона отримали спадщину посеред їхнього спадку. А третій жереб випав Завулонові за їхніми родами. Границі їхнього спадку будуть аж до Саріда. Їхні границі – море і Марала, і границя дійде до Давастея, до долини, яка є напроти Єкнама. А від Саріда, напроти Самси зі сходу, повернеться до околиць Хасалот-Тавора і перейде до Даврата. Далі підніметься до Яфагея, а звідти перейде напроти на схід до Гетти, до міста Касіма, і перейде до Реммона Амматарім Аннуя, і перейде до околиць на північ до Еннатота, а її закінчення буде в Гайєфтаїлі, Каттаті, Наалолі, Семроні, Ядилі та Вифлеємі. Це спадок племені синів Завулона за їхніми родами, це міста і їхні поселення. Четвертий жереб випав Іссахарові. Їхні границі були Єзраїл, Ахаселот, Сунам, Афераїм, Сіян, Ренат, Анарет, Равот, Кесіон, Аеме, Рамат, Інганнім, Інада і Ветфасис. Прийде границя до Тавота і до Сасіми біля моря і Ветсмаса, і закінченням їхніх границь буде Йордан. Це спадок племені синів Іссахара за їхніми родами, міста і їхні поселення.
А п'ятий жереб випав Асирові за їхніми родами. Їхні границі були Хелкат, Оолі, Ватне, Ахсаф, Амат і Масал, і дійде до Кармила, до моря і до Сіора, Лаваната, і повернеться зі сходу сонця до Виддагона, і дійде до Завулона і в Гай Єфтаїл на півночі. Границі вийдуть до Савтавита-Емека, підуть по околицям Аніїла і перейдуть до Хавола зліва, і Ахрана, Роова, Аммона і Кани аж до великого Сидона. Далі границі повернуться до Рами і до сильного міста тирійців, і повернуться границі до Оси, і їхнім закінченням буде море, і від межі Ахзіфа, Амми, Афека і Раова, 22 міста. Це спадок племені синів Асира за їхніми родами, їхні міста і їхні поселення. Нефталимові ж випав шостий жереб. Їхні границі були Меелеф, Маїлон, Весенанім, Арме, Накев і Явнил аж до Лаки, і їхнім закінченням був Йордан. І повернуться границі до моря Азанот Тавора, і перейдуть звідти до Ікока, і підуть до Завулона з півдня і Асира, дійдуть до моря, а Йордан буде зі сходу сонця. І міста тирійців обведені муром: Тирос, Амат, Реккат, Хенерет, Адамі, Рама, Асор, Кедес, Едраї, джерело Асор, Яріон, Магдаліїл, Орам, Ветанат і Тасмус, 19 міст. Це спадок племені синів Нефталима. Данові ж випав сьомий жереб, і їхні границі були Сараа, Естаол, місто Самес, Салавін, Яалон, Єтла, Елон, Тамна, Аккарон, Елтеко, Гаватон, Ваалон, Ют, Ваниварак і Гетреммон, і від границь Єраконського моря поблизу Йоппії. Це спадок племені синів Дана за їхніми родами, їхні міста і їхні поселення. Тож сини Юди пішли і воювали проти Лахіса, взяли його і побили його вістрям меча. Вони поселилися в ньому і дали йому ім'я Ласендак. Тоді всі пішли одержати землю у визначених для них границях. Ізраїльські сини також дали між собою наділ Ісусові, синові Навина.
За Божим наказом вони дали йому місто, котре він просив, Тамнасарах, яке є на горі Єфрема, і побудував місто і поселився в ньому. Це наділи, які дав у спадок священник Елеазар, Ісус, син Навина, і старійшини родів ізраїльських племен за жеребами в Силомі перед Господом біля входу в намет свідчення. І вони пішли ділити землю. Ісуса Навина, розділ 20. Господь звернувся до Ісуса, кажучи: «Скажи ізраїльським синам, промовляючи: дайте міста сховища, про які я сказав вам через Мойсея, як місце притулку для вбивці, тому, хто вбив душу ненавмисно. І будуть для вас міста сховища, і не помре вбивця від близького по крові, доки не постане перед громадою на суд. Він, убивця, утече в одне з таких міст, і, зупинившись біля входу в браму міста, він розповість старійшинам того міста свою справу, і вони приймуть його до себе в місто та визначать для нього місце, де він мешкатиме серед них. Якщо месник за кров переслідуватиме його, то старійшини не повинні видавати того вбивці в його месника руки, адже він ненавмисне вбив свого ближнього і не був його ворогом ні вчора, ні позавчора. Він же буде мешкати в тому місті, доки не стане перед судом громади й до смерті первосвященика, який буде на той час. Лише після того вбивця повернеться до свого міста та до свого дому в місті, з якого він колись утік. І відділили Кадис у Галілеї на горі Нефталима, Сихем на горі Єфрема і місто Арвок, це є Хеврон, на горі Юди. На другому боці Йордану дав Восор у пустелі на рівнині з племені Рувима, Аримот у Галааді з племені Гада, а також Гавлон у Васанітіді з племені Манасії. Це вибрані міста для ізраїльських синів і для чужинця, який живе посеред них, щоб втекти туди кожному, хто вб'є душу ненавмисно, аби не помер від руки близького по крові, доки не постане перед громадою на суд.